Так би мовити, антиподом до того, що ми говорили перед тим, це заяви німецького канцлера Олафа Шольца про ймовірні мирні переговори між Україною і Росією, де він збирається бути посередником. І, щоправда, мир він бачить за рахунок України нібито. Що це є? Чому, власне, він зараз цим вискочив? Коли, наприклад, питання американських виборів, ну, ще не до кінця є з'ясованим, і невідомо, хто буде американським керівником.
Ну, я думаю, що в даному випадку ми, ну, по-перше, ми маємо розуміти, як я вже казав сьогодні, Німеччина, в принципі, влада в Німеччині є доволі обережною. Ми пам'ятаємо, що навіть ті самі дозволи, ще щось, ну, наприклад, ті самі ракети Таурус, вони нам досі не дали, хоча ми неодноразово просили їх. Тобто вони все рівно, ну, Німеччина, знову ж таки, історично, панічно боїться Росії і російської армії. Вона вже два рази воювала в дві світові війни проти Росії і двічі зазнавала поразки, і це, напевно, десь так, знаєте, засіло на генетичному рівні, я так думаю, і, відповідно, чомусь, на жаль, Олаф Шольц належить до тої когорти політиків, які, в яких, власне, оця генетична пам'ять дуже, дуже сильно спрацьовує в тому, що він дуже обережний і дуже боязкий. Це перше. По-друге, ну, я так розумію, що зараз внутрішньополітична ситуація в Німеччині теж не зовсім сприятлива для Олафа Шольца. Багато хто зараз говорить про те, що ну, він неефективний як прем'єр-міністр, є загроза розпаду коаліції, на якій базується його влада. Тому очевидно, що він теж хоче показати себе як дієвого політика, який, ну, наприклад, ну, умовно, якщо б він зміг вирішити е, таку глобальну і дуже болючу для Європи проблему, як проблему російсько-української війни, то, звичайно, що ну, це би зробило його мегапопулярним і суттєво збільшило його політичні шанси на його політичне майбутнє, на продовження його впливу і перебування на посаді і так далі. Тому я думаю, що в даному випадку він, ну, хоче показати себе, як кажуть, канцлером миру, який приніс мир в Європу. Але, ну, шкода, що він, ну, це розглядає або нереалістично, або, можливо, просто нехтуючи інтересами України. Я би швидше, може, говорив, що він просто не до кінця розуміє всю ситуацію, тому що е, принесення миру за рахунок території України, ну, це е, швидше, знаєте, таке підживлення агресії, бажання Росії в подальшому цю агресію продовжувати. Тому я думаю, ну, мені тільки хочеться сподіватися, що Україна і інші наші міжнародні партнери десь зможуть доволі популярно і дохідливо Шольцу пояснити, що ну, такі речі, вони швидше ескалаційні, ніж деескалаційні, і всього на всього.
Пане Миколо, а Шольц розуміє, що він от таким чином не отримає того результату, на який він сподівається?
Ну, очевидно, якби він розумів до кінця те, що ви говорите, він би, напевно, і не починав про такі речі говорити, тому що, давайте говорити відверто, зараз Росія і Путін не готові сідати за стіл переговорів. І фактично, якщо хтось починає говорити про реальні перемовини, то він, очевидно, не, не розуміє ситуацію, не розуміє Путіна і Росію, і в даному випадку виходить так, що він там, ну, несвідомо, але підігрує Росії, тому що, піднімаючи такі теми, він запускає ті всі проросійські там сили європейські, всі ці когорти армії різних політиків, політичних сил і категорій громадян, які готові діяти в інтересах Росії. І, на жаль, ну, це так, ну, це факт. І, ну, мені, кажу, ще раз повторюся, мені єдине, що хочеться надіятися, що дуже скоро Олаф Шольц ну, від когось отримає адекватну інформацію, це все зрозуміє. Ну, або варіант, бо ми, зрештою, маємо так само, ну, розуміти, що ця інформація про те, що він збирається там жертвувати територіями України і так далі, вона може банально не відповідати дійсності. Ми теж маємо розуміти, що поки що деталі цього плану не є чітко розкритими, можливо, вони десь ще там коригуються, тому це теж треба сприймати з певною мірою такого, знаєте, скепсису і розуміння того, що поки ми не побачимо деталі і озвучення з боку чи з вуст Шольца того, чого він прагне, чого він хоче, напевно, ну, тут можна буде припускати, гадати, але не до кінця бути впевненим. Я думаю, що в даному випадку він трошки перебуває в ілюзіях, він не розуміє, що Росія не готова до переговорів, або, можливо, надіється на те, що зараз оці дозволи на завдання ударів по території Росії і ситуація на фронті, часткове перехоплення ініціативи України, вони зможуть вплинути на Росію, на російського диктатора.
Але я трошки по-іншому хочу повернути. Дивіться, а, зараз фактично Америка а, зайнята своїми виборами. І вирішити це питання зараз без Америки, ну, для будь-якої західної країни воно не є реально. Чи це просто Олаф Шольц хоче вискочити, поки Америці не до того, бо потім це вже буде, якби, це вже його, його ідеї не будуть мати особливого значення, чи що? Тобто він хоче скористатися тим моментом, що стрімко від нього тікає, до речі.
Я думаю, що він насамперед хоче показати, що він ініціативний політик, який робить щось для того, щоб принести мир в Європу. Я думаю, що це, ну, скажімо так, це треба сприймати як сигнал для внутрішньої німецької аудиторії про те, що він політик, який щось робить і хоче щось досягнути Е, можливо, ну, це так само елемент впливу на Україну, бо, ну, давайте говорити відверто, якщо, наприклад, Володимир Зеленський або хтось з представників української влади скаже, що ми готові цей план розглядати, ну тоді, тоді з нас вже не злізуть. Тобто, знаєте, тоді певна пастка, <clears throat> якщо ми заявимо про те, що ми готові там обговорювати певні поступки, йти на певні поступки з Росією, ну то, я вже казав, це автоматично активізує всіх проросійських політиків і політичні сили в Європі, і нам вже, скажу, з голови не злізуть і будуть постійно це згадувати. Тому, тому тоді і певна пастка, і певне, може, сподівання на те, що все-таки е, Володимир Зеленський дослухається до Шольца і десь буде готовий йти на певні перемовини. Але я, ну, сподіваюся, і десь так виглядає, ну, принаймні, та ж сама сьогоднішня Кримська платформа, де знову піднімають питання того, що Крим – це Україна, вона свідчить про те, що ми не готові йти на територіальні поступки навіть Криму, який вже, на жаль, окупований вісім років, я вже не говорю про ті території, які окуповані були нещодавно.
Але, але дивіться, оці от постійні ініціативи Володимира Зеленського про саміт миру, на якому для чогось має бути обов'язково Росія, а може це е, стимулює західних політиків, тобто вони вже, вже бачать, що Україна до якоїсь форми переговорів готова. Лишилося зовсім небагато, це умовити е, Росію і Путіна, і справа зроблена. Можливо, справа в тому.
Ні, ну ми, звичайно, десь в тому, що ви говорите, є певна доля істини, бо ми маємо розуміти, що будь-яка війна закінчується переговорами і миром. І зрозуміло, що в будь-якому випадку, коли з Росією Україні прийдеться сісти на стіл переговорів. І зрозуміло, що Європа була б геть не проти зробити це до виборів в Америці, хоча б тому, що, ну, тоді не треба буде ризикувати, хто там прийде до влади і що потім чекати. Зрозуміло, що тут зовсім не, ну, Європа і весь світ зовсім би не проти, щоб Україна з Росією припинили бойові дії, підписали мирні угоди, і тоді вже не треба переживати, чи там Дональд Трамп чогось не начудить, чи там щось інше не станеться. Тому у даному випадку очевидно, що, ну, е, про це йдеться. Ну, зрештою, ми маємо розуміти, що кожна сторона повинна е, діяти і пробувати, крім військового поля бою, крім військового, е, скажімо, впливу на результат війни, пробувати, скажімо, його доповнити дипломатичним впливом. Тому це закономірно, що ми хочемо, ну і зрештою Росія так само робить, вона постійно заявляє, що вона не проти переговорів, але на своїх умовах і так далі. Тому, ну, на мою думку, поки що е, не час переговорів. На мою думку, поки що дві сторони, поки, знаєте, немає якоїсь такої однозначності в того, хто буде мати перевагу, хто буде скажімо, перемагати на полі бою, воно, коли кожна з сторін має, зберігає шанси на потенційну перемогу чи на потенційне покращення своїх позицій, війна буде тривати. Я думаю, що, ну, мені так здається, що Володимир Путін буде готовий вести війну як мінімум до результатів президентських виборів в Америці, тому що він все-таки має певні сподівання, що прийде Дональд Трамп і, скажімо, ну, дозволить Путіну як мінімум зберегти обличчя в цій авантюрі стосовно нападу на Україну, а можливо і, і закріпити певні здобутки. І я думаю, що Путін до того часу буде готовий. Але якщо ситуація, наприклад, там до осені буде розвиватися на користь України, а результат виборів не, не виправдовуватиме сподівання Росії, я думаю, що тоді, можливо, і Росія буде вже більш готова сідати за стіл переговорів.
Тобто, як мінімум, все одно в будь-якому разі чекаємо завершення американських виборів. Тобто, фактично до січня.
Ну, ну, очевидно, так. Ми маємо розуміти, що двадцятого січня, коли відбудеться інавгурація і стане новий президент і почне робити певні дії, тоді вже стане більш-менш зрозуміло, що, що і як чекати. Але ми маємо робити свою справу, тому що зрозуміло, що хто би не став президентом в Америці, залежно від того, яка буде ситуація на полі бою, і такі будуть, скажімо, стартові позиції, можливо, сторін, і це буде збільшувати або зменшувати шанси України на те, щоб повернути свої території, щоб отримати більше в результаті переговорів миру і так далі. Тому нам робити свою справу. В будь-якому випадку, я думаю, що значною мірою результат російсько-української війни буде визначатися саме на полі бою. А дипломатичні переговори тільки, скажімо, зафіксують ту чи іншу сторону певні нюанси і результат цієї війни.
Так, отже, отже, залишається чекати. Е, товариство, це був політолог Микола Бучин. Я вам дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво, і ми зачепили е, такі найважливіші, найдратівливіші теми, які зараз є на порядку денному. Е, ми, як завжди, говоримо на теми, які визначають порядок денний в Україні і в світі. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково дайте про це знати. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал і все буде Україна. Дякую.